Гетьте, думи, ви хмари осінні, то ж тепера весна золота, чи то так у жалю в голосінні проминуть молоді літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні без надії. Таки сподіватись, жити хочу, геть, думи сумні. Я на убогім, сумнім переозі, буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі. І від сліз тих гарячих розстане та кора. Людовая міцна, може, квіти зійдуть, і настане ще й для мене весела весна. Я на гору, круту крем'яную, буду камінь важкий підіймати. І, несучи вагуту страшною, буду пісню веселу співати. В довгу темну нічку не видно, не стулю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну ладарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити. Геть, думай сумні.